Соля.
Славко!
Маленький Бу. Бу-бу!
Здорова їжа! О, м'яч іде в аут, кидок, гравець на позиції, удар!
Ну от, ходімо тепер шукати м'яч.
Ой, це ж ми з батьками навесні садили. О, диви, що я знайшов. Як каже тато, натуральний продукт. Саме здоров'я.
Угу. Особливо з землею.
Ех, точно, треба помити.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Бу. О, а що це тут у вас?
Господарство. Вирощуємо для себе корисну їжу.
Он воно що. Тільки я не зрозумів. А де ж та їжа?
Так ось, рви, що на тебе дивиться, і пригощайся. Тільки помити не забудь.
Оце?
Угу.
Це не їжа.
А що ж для тебе їжа?
Чіпси, цукерки, макарони. До речі, ви їх десь посадили?
Але ж це не завжди корисно.
Шостий закон Бу. Все, що смачно, те корисно.
Фрукти теж смачні, як і цукерки. Зірви но яблучко. Дивись, яке воно стигле.
Овочі та фрукти – ось це корисна їжа.
Корисно лише те, що смачне. Що не смачне, те користі немає.
А овочі?
І фрукти.
Здорові ці продукти даремно місце в животі займають. Я дуже полюбляю мучне. Солодкі булки, піцу, бутерброди. І чіпси полюбляю, їх цілими ковтаю. Така моя дієта виходить.
Ми піцу дуже любимо теж.
І чіпсами хрумтіти також гарно.
Та зовсім інші тілу дають продукти силу.
А їсти тільки булку справа марно.
Як це?
Допомагає каша рости.
А овочі, щоб не болів животик.
Корисні дуже фрукти із молока продукти.
Ти ж добре почуватися не проти.
Насправді треба їсти усе. Боби, горіхи,
Кашу гарбузову.
і ягоди, і рибу для тіла все потрібно.
Тоді ти будеш сильним і здоровим.
О, Ого, скільки їжі ви назвали. Якщо я все це з'їм, то лусну.
Все зразу їсти не треба, а потроху.
Бу не розуміє, що харчуватися треба правильно.
Їсти більше овочів та фруктів.
Саме так.
А, я зрозумів. Щоб бути здоровим і сильним, треба правильно харчуватися, їсти побільше овочів та фруктів.